Оскільки незабаром свято Миколая, ми наші чудові прянички роздамо дітям, а допоможе нам у цьому святий Миколай.
Знаєте, як казав мій конкурент, якого вбили ЗСУ? Хо-хо-хо! Будьте людьми, дайте похмелитися. Пішли. Були чемними цього року?
Дуже чемними.
А які подарунки отримали на Миколая?
Ось.
Ага. Це всі подарунки. Пригощайтеся, беріть прянички.
Ой, дякую.
Пригощаємо вас. Мирного вам неба над головою.
Вам також дякую.
Все, беріть.
Дякую, дякую.
Може, комусь передасте.
Добре, дякую.
Всього гарного вам дня. Беріть два, беріть один. Скільки візьмете?
А скільки візьму, я можу все взяти. О, привіт. <laughs> Та я знаю. Ну, вам теж не хворіти.
Всього гарного вам дня. Добре, добрий день.
Добрий день. Зі святом вас.
Пригощайтеся взаємно.
Дякую.
Які подаруночки отримали сьогодні?
Гроші. Гроші, солодке.
А чого очікували?
Того самого. Того самого.
Ясненько. Добре, мирного вам неба.
Взаємно,
Все, дякую.
Дякую.
Каже, дякую.
Дякую.
Ми маємо сьогодні подарунок, а саме головний.
Ага, беріть прянички.
Дякуємо.
Пригощайтеся.
Дякуємо.
Мирного неба вам. А поліція цього року була чемною чи ні? А ну?
Дякую.
Пригощайтеся, беріть.
Зараз, може, чергового покличу.
Ну, покличте чергового, тут якраз один пряничок лишився для нього. Все, мирного вам неба.
І вам мирного неба. Дуже дякуємо, що нас не забуваєте приходити.